Якщо ви побачили пляму крові у себе на одязі і ви не розумієте, де тече кров, вам треба накласти максимально високо по кінцівці турнікет. Накладаючи турнікет, нам треба спочатку його розкрити. Далі пропустити пряжку під кінцівкою. Пропустити і максимально високо на нозі зафіксувати. Вставляю хлястик в отвір пряжки. Роблю першу затяжку. Далі, після цього, закручую вороток. Таких обертів може бути два або три. Після закрутки воротка я перевіряю, чи якісно я затягнув турнікет. Пробуємо просунути палець між турнікетом і ногою. Якщо палець не проходить, закриваю замок і пишу час накладання турнікета. Ми пам'ятаємо, що за дві хвилини людина може померти, але за одну хвилину може людина втратити свідомість. Тому і треба накладати турнікет. Якщо ми не контролюємо кровотечу, людина помирає.